До вашої уваги канал Горинич Змій Т В і новорічний затишний розпакунок. Однією рукою тримаю телефон, однією рукою розпаковую, розпанахівую нутрощі цій посилці. Так, головне нічого тут не заподіяти ніякої шкоди. Так, поки що мені не вдається не заподіяти шкоди, але будемо намагатися. Так, поки що не зрозуміло. Так. Так, так, мені тут складно. О, вже краще, бачите? Добре. Так. Пробуємо тут ще. О. Наче рибку розпанахуємо, так? Бідна рибка. Так. Вона ж у нас рік змії, а не риби. А риби навіть і немає, мабуть, року, да? О! Що це у нас тут? Клас, дивись. Що це у нас тут приїхало таке смачне? Це просто якась неймовірність тут приїхала, дивись. Так, FIFA Street на GameCube. Так, відкриємо. О, дивись. Так, що у нас тут заклеєно, щоб, щоб не повилітало, поки їде, да? Так. Опчики. А, тут одразу два диски, бачите? Тут одразу і Білі Хетчер якийсь диск. Наскільки він у нас. Ну, я думаю, що він запуститься. З ним все добре. Клас. Так. Дивимось, що тут далі. Е- Так, дивимось. Так. Ага. З диском все хорошо, все добре. Так, мануал є, все круто, але це все не все, що тут є. Тут у нас ще отакий дисочок є. Metroid Prime два. Echoes. Клас. Дивись, яка у нас тут європеєчка. Відкриваємо, подивимось, що тут є у нас. Бачите, теж заклеєно, щоб нічого нікуди не повипадало. Щоб очі не повипадали, так? Так. Це вона така аналогія з електричним стільцем. Так, опс. О, дивіться, у нас тут, виходить, що у нас тут чотири диски, бачите? Чотири диски, дивіться. Virtua Striker дві тисячі два. Клас. У нас два без коробочок і два з коробочками, да? І з повною, з повною, як кажуть, амуніцією. Клас. Ну, диск, ну, я б сказав, ідеальний. Якщо не ідеальний, то дуже-дуже близький до ідеального стану. І книжечка, так.
Все класно. Ой, що тут ще? О, клас. Грайте, вигравайте. Віоліті, Горинич Змій ТВ — це друзі назавжди.